Топ десять, на мою думку, найоригінальніших ліврей літаків. І почнемо ми, як це прийнято в таких відео, з десятого місця. І на десятому місці я розташував авіакомпанію Air New Zealand з її лівреєю на тему фільма «Гобіт». У дві тисячі дванадцятому році авіакомпанія уклала угоду з компанією New Line Cinema і Metro Goldwyn Mayer про те, що ця авіакомпанія Air New Zealand тепер офіційна авіакомпанія Середзем'я. Тобто Середзем'я – це якраз континент у вигаданому світі, де якраз розвертаються події Гобіта. Саме фільм An Unexpected Journey, частину An Unexpected Journey, тобто неочікувана подорож, піарив, скажімо так, цей літак. І що цікаво, коли ви заходите на цей літак і у вас починається інструктаж безпеки, він там показувався на таких невеличких екранчиках, які знаходяться перед кожним пасажиром на кріслі перед ним, ви би побачили інструктаж безпеки на тему Гобіта, саме в темі Гобіта. Зараз ви побачите декілька кадрів з цього інструктажа.
Welcome aboard this Air Middle-earth flight. Before we set out on our journey, I would like to impart a story of safety.
All travellers must keep a watchful eye on the lighted signs and follow crew instructions. If the seatbelt sign is on, sit yourself down and fasten your seatbelt quick smart.
Mordor. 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 Mordor.
Should an emergency occur during takeoff or landing, place your hands on your head with your elbows on the outside of your thighs whilst keeping your feet flat on the floor. You can also brace yourself on the seat in front of you.
And count the number of rows to your nearest exit. You'll find more information on the safety card in your seat pocket.
Now sit back, relax, and enjoy your journey. May the road rise up to meet you and your bed grow ever longer. May the sun shine warm upon your... Fly, you fools!
Що, до речі, цікаво, фільм називається An Unexpected Journey, тобто неочікувана подорож, а інструктаж з безпеки називається An Unexpected Briefing, тобто <laughs> неочікуваний брифінг. На дев'ятому місці я розташував авіакомпанію Alaska Airlines з її лівреєю More to Love. У дві тисячі шістнадцятому році авіакомпанія Virgin America і Alaska Airlines почали співпрацювати, склали свої сили разом, зробили таку альтернативу великій четвірці, яка є в США. Велика четвірка – це чотири найбільші авіакомпанії. Ось почали ці дві авіакомпанії працювати разом, і ця ліврея, можна було сказати, що вона от показувала якось їхню співпрацю. Це була їхня спільна ліврея. Вона була спочатку намальована тільки на літаку сім три сім. Ось, і далі вона залишається тільки на сім три сім. Був ще а триста двадцять один Neo в такій лівреї, але його вже нема, оскільки Alaska Airlines вона купила повністю таку цю компанію Virgin America і після того почала продавати або там, наприклад, просто списувати всі Airbus, всі а триста двадцять, а триста дев'ятнадцять, а триста двадцять один, через те, що вони хочуть бути авіакомпанією, яка керує тільки одним типом літака, відповідно, це сім три сім. І лишився в них тільки сім три сім в такій лівреї, єдиний екземпляр в цілому світі. На восьмому місці я розташував авіакомпанію Єва Air з їхніми лівреями Hello Kitty.
Таких літаків є декілька, і що цікаво, що от ви не з самого літака починаєте бачити, на якому літаку ви летите, в якій лівреї і так далі. Ви це починаєте бачити ще з самого аеропорту, через те, що, наприклад, якщо ви будете летіти з тайванського аеропорта Тайвані, а, в міжнародного аеропорта, ви коли зайдете в нього і підете на check-in, ви попадете в таку зону. Тобто check-in – це реєстрація, ви попадете в зону, де вже буде Hello Kitty. Вам видадуть квиточки, де буде намальована Hello Kitty. Ви прийдете в літак, вас будуть зустрічати бортпровідники, одягнені в звичайній своїй формі, але з фартушком Hello Kitty. Ви зайдете в літак, і там буде обшивка крісел в стилі Hello Kitty, будуть підголовники, скажімо так, оці в стилі Hello Kitty, будуть так само інструктажі паперові, оці ламіновані з безпеки, так само в стилі Hello Kitty, салфетки і будь-що буде в стилі Hello Kitty. Вам навіть їду принесуть у формі Hello Kitty. Чого так відбувається? Через те, що Eva Air так само вклала контракт з компанією Sanrio, якій належить якраз цей Hello Kitty. Мені здається, що я забагато разів <laughs> сказав трішечки слова Hello Kitty, коли говорив про це восьме місце. На сьомому місці розташовується авіакомпанія WestJet з своєю лівреєю Magic Plane. І так само друга ліврея в них ще є, яка називається Frozen Heart, тобто крижане серце і магічний літак. Цей магічний літак був зроблений у дві тисячі тринадцятому році, він виглядає дуже красиво, насправді в нього на хвості зображений Мікі Маус. І перший рейс, який здійснив цей літак, він був з місця, де його покрасили, в Орландо. А Орландо – це батьківщина Дісней світу, Disney World. І взагалі от батьківщина саме Мікі Мауса. А, мушу сказати, що дві тисячі двадцять четвертий рік для авіації стане вже трішечки менш магічним через те, що ці два літака, один в кінці весни, інший на початку літа, перефарбують. Ці лівреї вже обидві доволі старі, вони вже трошечки поношені, скажімо так, і WestJet хоче от зробити так, щоб ці два літака пасували до їхнього флоту, просто перекрасять їх у стандартні лівреї своєї авіакомпанії. А ці лівреї безпосередньо так само були як кооперація, тобто співпраця Діснея і WestJet. На шостому місці я розташував всім відому ліврею, точно українцям всім відому ліврею Шахтаря авіакомпанії SkyUp Airlines. Чого саме Шахтар? Що це за реклама така, запитаєте ви мене? Ну дивіться, насправді у дві тисячі вісімнадцятому році просто авіакомпанія SkyUp Airlines уклала угоду з Шахтарем про те, що вона стане його офіційним авіаперевізником. Ну, тобто авіакомпанія SkyUp Airlines є офіційним авіаперевізником футбольного клубу Шахтаря. Того у дві тисячі дев'ятнадцятому році прилетів Boeing сім три сім сімсот в Україну вже з місця, де його покрасили, перекрашений, перемальований в таку ліврею Шахтаря.
Ось, до речі, що цікаво, на цю ліврею було потрачено двісті десять літрів матеріалу, включно з ґрунтовкою, для того, щоб покрасити цей літак. На п'ятому місці я розташовую літак від авіакомпанії JetBlue Embraer S сто дев'яносто, і його ліврея називається Blueprint. Суть цієї лівреї полягає в тому, що це просто як рентген літака. Ви тако стаєте, дивитеся, бачите салон, як там влаштований салон, бачите багажні полиці і що на них знаходиться, бачите кабіну пілотів навіть, бачите overhead. Overhead – це така штучка, на якій знаходяться кнопки в кабіні над вашою головою. Ну, хто не знає, що це таке. Бачите overhead, навіть бачите то, як двигуни влаштовані, там плюс-мінус, і бачите багажне відділення. І в багажному відділенні ви можете побачити такі штуки, наприклад, як піньяту, як бас і як трубу. Тобто можна стати, порозглядати взагалі цей літак, звернути увагу на все, що тільки можна, через те, що на ньому є більше, ніж п'ятдесят елементів. Тут є на що подивитися. На четвертому місці я розташував насправді дуже круту ідею від авіакомпанії Brussels Airlines. І це пак ліврей, скажімо так. Це не одна ліврея, їх цілих п'ять. Але оце, скажімо так, одна категорія ліврей, яка називається Best of Belgium, тобто найкраще з Бельгії. А, на цих лівреях намальовано те, і вони присвячені тому, чим може гордитися Бельгія. От, наприклад, у них є ліврея, яка називається Trident, точніше, літак сам називається Trident, що означає тризуб. І ця ліврея присвячена жіночій збірній з футболу Бельгії. Наприклад, є ще ліврея, точніше літак, який називається Рекхем, і відповідно ліврея так само присвячена от Рекхему, Рекхему саме Red Rackham's Treasure. Це одна частина з багатьох частин коміксу. Ось, і на літаку ви можете побачити, <laughs> якщо я не помиляюся, Рекхема в субмарині зі своєю собакою, який якраз, напевно, якраз шукає ці скарби. Є літак, який називається Амарей, і цей літак Амарей, він присвячений Tomorrowland. Tomorrowland – це, як написано на сайті авіакомпанії, іконічний музичний фестиваль, який збирає людей докупи, об'єднує, створює нові дружби, нові знайомства і так далі. Того вони вважають, що Бельгія може цим гордитися. Наступний літак, про який я скажу з цієї колекції, мені от особисто дуже сподобався. Ідея просто шикарна. Це літак, присвячений бельгійському художнику Пітеру Брейгелю. Для цього літака, він сам називається Брейгель, до речі, і для цього літака було, було використано аж десять картин Пітера Брейгеля. Але що цікаво, сама ліврея літака – це не його картина. Це картина, яку намалювали два інші бельгійські художника в такому стилі, як малював якраз Пітер Брейгель. А де ви скажете десять його картин? Що в салоні собі просто висять? В салоні, але не висять. Вони там, наприклад, зображені на стінках, які відділяють секції літака, і на, скажімо так, давайте, кришках багажного, е, багажної полички. І останній літак з цієї серії – це Аеросмурф.
Ну, ось, доволі, ну, наймиліший літак, скажімо так, з їхньої колекції. От, смурфи — це якраз є бельгійські персонажі, які були створені в Бельгії, придумані бельгійським якимось художником, якимось автором. І, в принципі, да, я вважаю, що Бельгія дійсно може цим гордитися, оскільки я впевнений, що їх знають всі, хто зараз дивиться це відео, і знають по всьому світу. На третьому місці розташовується авіакомпанія Iceland Air з своїм літаком сім п'ять сім з лівреєю, яка от показує північне сяйво, і цей літак називається Hekla Aurora. Просто, як знаєте, якась, якась міфічна богиня, там, наприклад, або якийсь інший міфічний персонаж, або так грецький саме, знаєте, Hekla Aurora. Зараз я все поясню. Цей літак красивий тим, що от якщо стати реально подивитися на його ліврею, ви побачите там пейзажі Ісландії і побачите північне сяйво. Чого північне сяйво? Пф, думаю, ні для кого не секрет, через те, що ви в Ісландії можете спостерігати таке явище. І коли ви заходите в літак, коли ви от полетите в ньому, якщо вам пощастить, ви побачите неймовірну ілюмінацію, яка буде передавати повністю атмосферу північного сяйва. Ну, виглядає неймовірно захопливо, як на мене. Цей літак ще є частиною, до речі, кампанії, яка називається Iceland Stopover. Що це означає? Якщо ви летите з Європи в Північну Америку, ви можете зупинитися в Ісландії на декілька днів, і ви не будете там доплачувати за квиток ще з Ісландії, там, щоб долетіти до Північної Америки. Ціна лишиться та сама, але ви просто зможете лишитися на один сім днів в Ісландії для того, щоб просто її подивитися. Ну, само собою, вам потрібно буде заплатити за то, де ви будете жити, бо це вже ваше діло, а не діло авіакомпанії, а діло авіакомпанії надати вам таку доволі цікаву послугу, яку я би, наприклад, скористався. Бо, ну, ціна на квиток лишається та сама. Чому би ні? Я нічого доплачувати не буду. І вже Ісландію подивлюся. А чому цей літак називається Hekla Aurora? Дивіться, Гекла – це, по-перше, таке традиційне жіноче ім'я ісландське. І друга, друга причина тут, ну, важливіша, ніж перша, через те, що Гекла – це є найпопулярніший ісландський вулкан. А Аурора – це якраз є посилання на, от, на північне сяйво. Того такий літак Hekla Aurora от на третьому місці, думаю, він повністю його заслужив. На другому місці у мене знаходиться, я не міг не згадати за ці лівреї, за ці здоровенні а триста вісімдесят з милими тваринками на них. І це літак е, від ей ен ей Flying Honolulu, тобто літаючий Гонулану. Гонулану – це ім'я ось цієї черепашки. Саме оця черепашка називається Гонулану. В неї є ще, ну, там, брати, сестри, родичі якісь, які називаються Кай і Кала. Чого я згадав спочатку Гонулану? Через те, що Гонулану це була перша черепашка, яка взагалі була зроблена на а триста вісімдесят, а потім всі інші от пішли. Кай і Кала були після Гонулану.
Як ви розумієте, вже подивившись це відео, <laughs> авіакомпанії просто так ці лівреї от на літаки не роблять. От просто захотілося, вони взяли, намалювали і все, і нічому її не присвятили. Вони обов'язково чомусь її присвячують. А ей ен ей присвятила так само цю ліврею тому, що от вони підтримують збереження дикої природи, дикого життя і особливо морськ-, морських, кажу, <laughs> морських черепах. І перше місце, на мою думку, займає авіакомпанія United Airlines з своїм літаком Boeing сім три сім, який називається The Rise of Skywalker. Якщо стати, подивитися на нього, оцінити його, по-перше, колір у нього максимально нестандартний і поєднання кольорів просто, як на мене, шикарне. На ньому є купа зірочок. На ньому ви можете побачити декілька кораблів з кожної сторони, які брали участь у фільмі «Зоряних війн». Цей літак був створений для того, щоби от як рекламна кампанія для фільму «Зоряні війни», сходження, Skywalker сходження, от так він, здається, українською називається. Англійською він називається The Rise of Skywalker. В чому суть цього літака ще? Та в тому, що з одної сторони він пофарбований синім, а з іншої червоним. З одної сторони, от синім написано United Airlines, там, наприклад, просто United, там немає Airlines. Закінцівка крила синя, на хвості літака синій меч, що і ця сторона символізує світлу сторону. А з іншої сторони, відповідно, червона, написано United червоним, навіть закінцівка крила червона і на хвості намальований червоний меч, зображений червоний меч, який от ця, от ця сторона символізує темну сторону. Але на цьому все не закінчується. Ви заходите в літак і ви бачите ту саму історію. З сторони, де ззовні було написано синім, знаходяться отакі крісла з синіми підголівниками, а зліва, кажу зліва, <laughs> з іншої сторони знаходяться крісла з, прав... з червоними підголівниками. І на кожній з тих підголівників, з кожної сторони, тобто з синьої сторони зображений значок світлої сторони, а з червоної значок темної сторони. Відповідно, з кожної сторони підсвітка так само відповідна. З кожної сторони, там з синьої сторони синя підсвітка, з червоної сторони червона підсвітка. Що цікаво, цей літак доволі цікаво відкривався. Коли цей літак перший раз прилетів в аеропорт Х'юстона, в аеропорт увійшли штурмовики, <laughs> і оці от зоряні штурмовики, і два дроїда. І вони от пішли от відкривати цей літак разом з представниками United безпосередньо, розказали все про нього і так далі. І цей літак в той же ж день, там за декілька хвилин чи за декілька годин, полетів з Х'юстона в куди? Правильно, в Орландо, <laughs> на батьківщину Діснея, оскільки Зоряні війни – це є франшиза Діснея. І він полетів на батьківщину Мікі Мауса, на батьківщину Зоряних війн в Орландо.
Коли люди заходили в літак, їх так само зустрічали штурмовики, давали їм пакуночки з подарунками. І, до речі, що цікаво, trip kit и, trip kit и – це просто наборчики, скажімо так, для догляду за собою в подорожі. І вони так само були і є виконані в стилі Зоряних війн. До речі, що цікаво, цей літак у дві тисячі двадцять другому році перестав літати в такій лівреї. Він ще літає, він просто перефарбований в стандартну ліврею United Airlines через те, що закінчився контракт United Airlines із Зоряними війнами. Але трафарет, до речі, цього літака ще є, так що якщо ще раз буде заключений якийсь контракт з United з Зоряними війнами, то, ймовірно, це буде ще раз така ж ліврея. Що цікаво, коли ви заходили на цей літак, в самому літаку грала музика Зоряних війн, і брифінг так само, інструктаж безпеки, який ви могли бачити, так само був в стилі Зоряних війн. До речі, ще мушу сказати, я пропустив цей момент, згадав зараз за цю ліврею. В Emirates якраз є дуже-дуже крута ліврея а триста вісімдесят, єдина ліврея, яка в них так само є якась особлива, яка відрізняється від усіх інших їхніх літаків. От не такий золотий і білий, а голубий літак, на якому написка-, написано Dubai Expo, це а триста вісімдесят. Цей літак був зроблений в честь того, що в двадцятому-двадцять першому році в Дубаї проходила міжнародна виставка Експо. А на цьому я вам дякую за увагу. Пишіть в коментарі свої улюблені лівреї. Можете навіть стандартні лівреї авіакомпанії написати. Як бачите, я тут ні одну стандартну ліврею авіакомпанії не згадав, оскільки я обирав от саме такі оригінальні, які авіакомпанії мають там по одній, ну максимум три-п'ять штук в своєму флоті. На цьому я вам дякую за увагу.
Let's go.
Побачимося в наступному.
Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.